Символ дракона зустрічається практично у всіх міфологіях світу. Його зображення використовуються в якості амулетів. Вважається, що дракон може навіть нагородити безсмертям. Він захищає від нещасть, він дає могутність, силу, дає наснагу, мужність і здатність долати будь-яку перешкоду. Враховуючи те, що дракон поєднує собі силу всіх стихій, він може бути в будь-якому місці простору і часу, і від нього не сховається нічого. Він є уособленням будь-якої тваринки на нашій планеті. Так от, у Лаосі вважається, що у переддень Нового року, чому саме у переддень? Тому що за повір'ями лаосців, перша половина дня перед Новим роком належить старому року, коли необхідно відпустити, а от друга половина вже новому року. Так от, у переддень Нового року слід відпустити тваринок, куплених рибок, якихось равликів, хто що може придбати, хто, можливо, підібрав колись поранену пташечку або тримав собачку котика на перетримку. В цей день необхідно цих тварин відпустити для того, щоб вони унесли з собою всі лиха, незгоди і негаразди, які можуть супроводжувати родину в наступному році. З астрологічної точки зору це є виправданою традицією, оскільки це не означає, що ви якби насилаєте на цю тваринку всі свої негаразди і хвороби. Ні. Одна із сигніфікацій дому здоров'я, чи то дому хвороб, точніше сказати, це також домашні улюбленці. І зачасту буває так, що ми своєю енергетикою, втручаючись у питання наших тваринок, тобто займаючись питанням їхнього утримання, відгодовування, їх вакцинації, їх взагалі як найкращого притулку, ми із себе знімаємо аспект всіх тих наших внутрішніх негараздів, які б могли проявитися на фізичному рівні. Тобто ми самі в собі втілюємо якби цю драконівську силу перетворення енергії, і вона переходить в енергію турботи про наших тваринок.
Тому рекомендую вам дослухатись до такої традиції, і хто має можливість, може купити якусь рибку або навіть зловити і відпустити. От, або ж у кого є тваринки, яким вже час іти жити на волю, в дику природу, приміром, то теж можна зробити це саме у переддень дві тисячі двадцять четвертого року, для того, щоб порадувати дракона. Загалом є свідчення про появу драконів у двадцятому столітті і навіть у нашому, зокрема у Китаї у тисяча дев'ятсот сорок четвертому та двохтисячному роках пересічні люди розповідали про те, як тим чи іншим чином, але вони зустрічали цих істот. А от двадцять сьомого серпня дві тисячі п'ятого року обсерваторія Геміні зафіксувала появу на небі справжнього дракона в космосі у південній частині ділянки сузір'я Стрільця. Деякі китайці вважають це знаком, який передвіщає серйозні переміни на нашій планеті. Зважаючи на таке шанобливе, серйозне і дуже поважне ставлення до лунів, драконів не тільки в Китаї, а й взагалі на всій планеті, вважається, що амулети із зображенням драконів, статуетки із зображенням драконів, вони приносять щастя, удачу і можливість привернути до себе долю. Бажано, щоб ці статуетки були зеленого або синього кольору, і щоб у лапах цієї істоти була перлина, яка й символізує всі ті знання, які допоможуть нам пройти наступний рік із мудрістю, терпінням і доторкнутись до тих сакральних знань, які віщає нам доля. Краще, щоб статуетка була невеличкого розміру, оскільки якщо вона завелика, то це активує у вашому домашньому просторі дуже багато енергії ян, з якою ви можете не впоратись. Крім того, дракони є чотири та п'ятипалими. Вважається, що п'ятипалий дракон – це символ імператорської влади, і він активує дуже сильну енергетику. А по мірі віддалення від рідної землі, від Китаю, тобто дракони втрачали свої пальці. Тому чотирилапі дракони, вони якби менш активні, але також і менш небезпечні з точки зору неконтрольованої активної енергії.
Найкраще ставити статуетку в тій зоні, де ви не відпочиваєте, де вам не потрібна атмосфера розслаблення, тиха, спокійна енергія. Найкраще місце – це вітальня, кабінет, офіс. Також статуетку не рекомендується ставити вище рівня очей, оскільки в такому разі дракон заволодіє такою силою, що зможе навіть управляти хазяїном будинку. Якщо вам подарують або ви придбаєте декілька статуеток лунів, то краще не ставити їх в одному приміщенні, оскільки вони можуть посваритись. Також рекомендується статуетки лунів поміщати в потоці повітря, там, де є активний рух, для того, щоб їх енергія могла розкритися в повній мірі. Статуетки можуть бути виготовлені з будь-якого матеріалу, чи то зі скла, з пластика, найкращі, найякісніші, найактивніші і енергетично керованіші вважаються статуетки з бурштину. Але на сьогоднішній день ми можемо мати декілька зовсім різних статуеток. Однак, щоб лун вас побачив і зміг захищати і оберігати вас впродовж всього наступного року, його необхідно активувати. Для цього на сході сонця рано вранці намалюйте йому пензликом із фарбою крапочки в очах, і тоді лун зможе побачити вас і вашу родину. Оскільки дракон символізує східну частину світу, рекомендується поставити його у східній частині вашої оселі. Мається на увазі, якщо ви дивитесь зсередини будинку на вхідні двері. От саме в східній частині йому буде найкомфортніше, і ви будете розуміти, що цей дракон забезпечує вашу матеріальну стабільність, процвітання, що це шляхетний, благородний і гідний супутник ваш і вашої родини у наступному дві тисячі двадцять четвертому році.